Іван Драч. Баляда про скромність. Не вистачає йому скромності, кричало круг мене голодне кодло скромних графоманів і чесних заробітчан. Так, трохи не вистачає йому скромності, великодушно погодились поважні дяді, презирливо дивлячись з критичних говерл. Людський глаз – глаз Божий, вирішив я, треба зайти до скромності. Купив пучок осніжених конвалій і сизий флакончик парфумів, чесучевий плащ кинув на руку, в кімнату взійшов і остовпів, подивований. П'яне, опасисте бабисько лежить на дивані і смокче цигарку, і зирить презирливо скоса. Знизавши плечима, я вийшов у клекіт людський. Поламавши стонадцять доріг, мимо тронів апломбу і слави, брів обридливо. І мимоволі затялась моя думка оскомою. Треба ж зайти до скромності. Послизнувшись на пам'яті, перечуваючи стрічу, хильнув для хоробрості. Купив цигарок ментолових, взяв спотикач по дорозі, не стукаючи, вірвався. Стоїть дівча наполохане, смокче зорю карамельку, русу косу розплітає, вронивши приколки долі.